По команді даної особи, бо це не голова міської ради і не голова виконавчого комітету, це дійсно вбивця, який ігнорує потреби сім'ї е, багатодітної з Харківець. Приїжджали оці дві особи по його вказівці, відключили третій раз електропостачання, позбавили сім'ю, практично поставили на межу е, голоду, тому що зараз відключити сім'ю від електропостачання — це рівносильно прямому вбивству, це кримінальний злочин міжнародного рівня. І було звернення до цієї особи е, Віталія Івасенко. Івасенко Віталій Юрійович, який на сьогодні керує Переяславським від... Бориспільським відділом на місцевому рівні в місті Переяслав. Реакції ноль, ніхто нічого не було розглянуто. Е, Дані особи, які приїжджали, не були знайдені, ніхто їх не шукав, тому що тут задіяний голова міської ради, е, який керує всім цим процесом, щоб сім'я просто-напросто фізично була знищена. І дані особи приїжджали на цьому автомобілі Нива, тому якщо хто, можливо, до кого даний автомобіль приїде, то знайте, що даний автомобіль виконує вказівки міського голови і йде пряме відключання і геноцид тих людей, які протистоять йому, які своїми сміливими вчинками не виконують його забаганки або викривають його злочинну діяльність.